До Лондона Володимира Зеленського везе темно сірий борт британських королівських ВПС. Усі чекали, що другий закордонний візит з початку великої війни президент України здійснить на саміт ЄС до Брюсселю завтра. Аж раптом з'являється повідомлення з Даунінг-стріт. а згодом і відео теплих обійм прем'єра Сунака з зеленським на льотовищі. В Лондоні Зеленський у незмінному хакі репортери неодноразово запитують, чи означає його візит, що Британія дійсно надає Україні літаки, адже українських військових у рамках тренувань про це повідомив річі сунок. Навчатимуть не лише їздити на британських танках, але й літати на сучасних винищувачах. Ви сумуєте за Борисом, пане Зеленський. Велике задоволення вітати мого друга, президента Зеленського, у Великій Британії. Нам багато чого треба обговорити протягом дня. для мене велика честь бути тут, у Британії. Дякую вам за велику підтримку з перших днів повномасштабного вторгнення. З Даунінг-стріт Зеленський їде до парламенту. Виступає перед депутатами обох палат у холодній 900-річній вестмінстерській залі, найстаршій збереженій частині палацу. Тут не топлять, але британські оглядачі відзначають, що незважаючи на температуру, зустрічають Зеленського дуже тепло. Окремо він відзначає Бориса Джонсона за підтримку у перші дні Великої війни. Борис Борес Ти об'єднав інших, коли це виглядало абсолютно, абсолютно неможливо. Дякую тобі. Дякую вам усім. Ви показали сміливість і характер тоді. Сильний британський характер. У в Британії зараз нагадує Зеленський у промові король пілот ВПС. В Україні зараз кожен пілот ВПС. Король Спікеру парламенту, президент України, дарує шолом з красномовним написом. І заздалегідь дякує британцям за сучасні винищувачі. Це шолом справжнього українського пілота, одного з найуспішніших асів, одного з королів неба. Напис на шоломі такий: у нас є свобода. Дайте нам крила, щоб її захистити. Офіс прем'єра Сунака заявляє: міністрові оборони доручено розібратися, які літаки Британія може надати. Однак зазначає, що це справа довгострокова, тож найближчим часом нічого чекати не варто і наголошує, поки що рішення чи постачати Україні літаки не ухвалене. Остаточно його розглядають. З Вестмінстера Зеленський рушає до Пукінгемського палацу у 2020-го Він вже був тут разом з дружиною, зустрічався з принцем Вільямом та Кейт Мідлтон. А тепер стає першим президентом України у достоєним монаршої аудиенції. До Чарльза III, пілота ВПС Зеленський заходить у тому ж самому темно-зеленому вбранні, цілком можливо, стає першою людиною, яка потрапила на вденцю до британського монарха у тактичних черевиках. Яна неслярчук Анатолій Короб, ТСН 1+.